Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на двадцять третє червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Вітаємо з Днем Ангела Тимофія, Василя, Івана, Миколая, Павла, Олександра та Антоніну. В день іменин знайдіть трохи часу та поцікавтеся історією життя своїх небесних покровителів. Він був українець за походженням, але увійшов в історію як просвітитель Сибіру. І хоча керував він Тобольською кафедрою всього чотири роки, від тисяча сімсот одинадцятого до тисяча сімсот п'ятнадцятого, пам'ять про нього залишилася в Сибіру назавжди, так само, як і в Чернігові, кафедрі, яку він очолював перед Тобольськом. двадцять третього червня, вітаючи чоловіків на ім'я Іван з Днем Ангела, ми прославляємо подвиг життя за Євангелієм святителя Іоанна Тобольського, представника старовинного козацько-старшинського українського роду Максимовичів. Спадкоємець святителя Феодосія Чернігівського, призначений ним власноручно, Іоанн Максимович був одним з найосвіченіших представників свого часу. Очоливши Чернігівську кафедру у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, він засновує там так звані Чернігівські Афіни. Так називав він свій колегіум, створений за зразком Київської академії, духовно-просвітницький заклад, який став прообразом першої повноцінної семінарії на теренах Русі. Також святитель заснував типографію, з якої люди отримували духовно-виховну літературу, велика кількість якої, до речі, належала перу самого святителя Іоанна. Існує переказ про те, яким чином святий опинився в Сибіру. Цьому сприяла суперечка із всесильним на той час можновладцем князем Меншиковим. Князь призначив день освячення церкви в одному зі своїх маєтків, але святитель зауважив, що призначати день і час освячення – справа єпископа, а після освячення він зазвичаєм відмовився залишитися на бенкет. Довідавшись про призначення до Сибіру, владика Іоанн зітхнув: «Так, далеченько мені їхати, проте князь поїде далі від мене». І дійсно, невдовзі, потрапивши в опалу, Меншиков скінчив свої дні на далекому засланні в селищі Березові. А святитель Іоанн, опинившись в Сибіру, так само багато молився, працював та втілював власним життям євангельську правду, опікуючись долею нужденних, хворих, сиріт. Часто в одязі звичайного ченця він обходив домівки злидарів та роздавав їм милостиню, промовляючи «Прийми заради Христа». Постійно бачили його в богадільнях і тюрмах, адже святитель намагався бути скрізь, де панували людське горе і нужда, утішаючи та допомагаючи кожному. І по сьогодні, віруючи, пам'ятаючи про любов цього святого, звертаються до нього по допомогу, а святитель Іоанн Тобольський вмовляє небесного царя звершувати по його молитвах численні дива.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повторюю, нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Це був православний календар за двадцять третє червня. Згадуючи подвиги святих, ми повинні усвідомити, що звання християнина – це висока честь, яка вимагає від нас найголовнішого – життя згідно із Христовим Євангелієм, цебто за законом любові і самопожертви. І якщо нам вдасться втілити його бодай деякою мірою, ми зробимо цей світ кращим. Христос посеред нас.